Доброго дня, безпечний регіон. Мене звати Олексій, я командир танкового підрозділу, який виконує бойові завдання на Харківському напрямку. Весною я до вас звертався за допомогою в якості отримання сіток маскувальних, отримав їх в достатній кількості і гарної якості. За це вам дякую. Сьогодні я хочу до вас звернутися за допомогою в отриманні захисту РЕБ для бойової одиниці, яку ви бачите позаду мене. Я звернувся до Сергія Романовича, він готовий закрити це питання, але воно потребує фінансових вкладень. Сума 200 тисяч гривень. Я розумію, сума велика і враховуючи економічну ситуацію, яка склалася зараз в нашій державі, тим паче хочу вас попросити, якщо ви маєте можливість допомогти нашому підрозділу бути більш захищеними, допоможіть фінансово на карту фонду Сергія Романовича Гулієва. Ми, в свою чергу, відпрацюємо. Дякую вам заздалегідь. Слава Україні! Гарного вам дня!